Друзі, всіх вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я продовжую вам розповідати і про Крим, і про Закарпаття. І сьогодні буде дуже-дуже цікаво, бо я так думала, що ще можна, ну так, знаєте, поєднати віртуально, чи просто це мої такі емоції, <laughs> да? Але я спробую це зробити. От знаєте, я ж вам багато-багато разів казала, що я з Євпаторії. Євпаторія – це Західний Крим. І в нас є Чорне море, звісно, і в нас є ще ліман. Ліман – то солене озеро, котре з'явилося завдяки тому, що між морем та безпосередньо, да, там, де зараз озеро, там утворюється піщана коса. Ну, я не географ, саме так це виглядає, і завдяки цьому з'являється озеро, озеро Ліман, і тому там концентрація солі набагато більше, ніж у морі. І так утворилося на заході від Євпаторії, а це майже Євпаторія, це в нас і такий район, котрий зветься Майнакі, це озеро Майнакі. От з приводу назви цього озера там дуже багато сперечань. Дехто казав, що Майнак перекладається з кримсько-татарського як зірка. Я не згодна, що це так перекладається. До речі, на картах, коли вони були ще створені до депортації Киримли, там озеро мало назву Мойнак Гюлю. Ну, гюль, я турецьку вивчаю, гюль по-турецьки те озеро, і цим словом зрозуміло. А от що таке Майнак, я не знаю. Кажуть, що з каракалпацької мови, котра, я не знаю, має там відношення до Криму чи не має, перекладається як бархан. Але от що точно <laughs> правильно перекладається, це місцевість біля озера, де завжди пасли худобу, і вона має назву Атар-Майнак. І це зрозуміло чому. І що це озеро? Це озеро, це озеро має концентрацію солі 150 грам солі на літр води. Мертве море в Ізраїлі має концентрацію 230 грамів, 330 грамів на літр води. Тобто там, звісно, більше, в нас вона менше. Ну, от було собі це озеро Майнакі, худобу там випасало біля цього озера, але в 19 столітті, в 19... А, ще що я забула казати, що озеро Майнакі, або той, ну, правильніше казати, Ліман, він згадується і в У Геродота, да? Його вважають батьком історії Геродота, і він згадав про це озеро. Але за міфами древньогрецькими, то на цьому озері відпочивав Геракл. Отак. Ну, це легенда. А от в 19 столітті в Євпаторії жили два лікаря. Взагалі, Євпаторія, вона славиться лікарями, в нас там цілі династії лікарські. І от 19 століття, початок 19 століття, і там Євпаторія стає курортним містом. Ну, море то море, повітря повітрям, але оцей ліман, да, що з цим робити? І на той час в Євпаторії жили два лікаря караїмського походження. Одного лікаря звали Самуїл Ісаакович Хаджаш, а інший був Сігізмунд Петрович Цинциннаті. І от вони почали вивчати лікувальні властивості цього озера і лікувальні властивості грязелікування. І що вони зробили? Вони в 1848 році взяли в оренду цю землю для того, щоб вивчати, насправді це має таку лікувальну властивість і ця ропа, і ці євпаторійські грязі. І виявилося, що так. І коли вони провели дослідження, то вони запрошують архітектора Бернардацці, Олександр Бернардацці з Одеси, і він там будує так звану грязелічебницю, де можна було прийняти і ванни з ропи, а також лікуватися грязями. Отак, ну це дуже коротенько. Але ж я ще і про Закарпаття маю щось вам розповісти. А який зв'язок? А зв'язок? Дочекайтеся, зараз зв'язок буде. І хто був в Євпаторії, хто не був в Євпаторії, хто то завжди, і навіть я там стільки років жила і завжди дивувалася тому, що люди, вони що просто робили? Вони приходять на це озеро і вони починають що робити? Вони починають мастити цю лікувальну грязь на себе. І скрізь вони вкриті цією грязю, хтось там просто на березі лежачи це все приймає, потім тою ропою вони це все змивають. Але, звісно, що треба йти до лікаря, так робити не можна. Ну, це так, це дуже смішно. І це, ну, я кажу, завжди дивує. От скільки років я там жила, стільки я дивувалася. Але чому я пов'язала це з Закарпаттям зараз докладніше?
І вже радянська влада була, вже було зруйнована перша ця будівля тої грязі лічебниці, як її звали, да? І була побудована інша споруда, ну то таке. І 1957 рік раптом в Євпаторію, курортне місто, приїжджає король, останній король Афганістана, котрого звали Захір Шах. Чому він приїжджає? Він приїжджає, там кажуть люди, котрі це пам'ятали, хто там вже був дитиною або вже дорослим в 1957 році, то кажуть, що вони теж були здивовані, що їде кортеж до цього озера, і там виходить, ну, у супроводі охоронців, звісно, місцева влада була присутня. І тут Захір Шах, він виходить на берег нашого Майнакського озера, нашого ліману, і там він що робить? Він там робить намаз, тобто молитву. І ця була його подяка за те, що він народився. А чому він дякував саме озеру, отому, да, Майнак Гюлю, Майнакському озеру, за те, що він народився? А саме так трапилося, що його батько Мухаммед Алі, він був король Афганістана, і він був одружений на Мехпервар Бінюм. Так? Я правильно сказала? Махпервар Бегюм. Махпервар Бегюм. І вона була його єдиною жінкою. І він її дуже-дуже кохав, але не було в них дітей. І хтось йому казав, там хтось каже, що він, ну, за порадою руського царя Миколи II, але вони опинилися саме на початку ХХ століття, десь в нульових роках ХХ століття, вони опинилися саме в Євпаторії, і вона, ця Махпервар Бегюм, <laughs> я вже вивчила її ім'я, вона почала там лікуватися і рапою, і грязями. І в 1914 році вона народила первістка отого майбутнього останнього короля, котрого звали Захір Алі Шах. І от Захір Шах, саме він дякував нашому озеру за те, що він з'явився на цей світ. Отак. Ну, а далі Закарпаття, і далі ви зрозумієте, чому так я розповідаю, який зв'язок між нашим озером Майнакі і джерелом Закарпаття.
От знаєте, моя розповідь сьогодні нагадує мені таке прислів'я, воно суто кримське, навіть суто євпаторійське, тобто його розуміють мешканці Західного Криму. Нас, коли хтось плутано там обирає плутаний шлях, щоб потрапити з одного міста до іншого міста, і кажуть, о, через Сакі на Майнакі. Саме тому, що місто Сакі, воно розташовано на сході від Євпаторії, а Майнакі, озеро, про котре я вам вже розповіла, на заході. Я не знаю, як казати правильно, коли в Закарпатті, якщо ти так плутано-плутано будеш їхати, ну, не знаю. От я завжди, завжди кажу, що якщо ви, наприклад, приїжджаєте в Закарпаття і ви хочете подорожувати Закарпаттям декілька днів, то вам краще зупинитися в Мукачеві, тому що Мукачево, воно знаходиться всередині, і відтоді вам від Мукачева дуже так буде коротше їхати до наших таких цікавинок, да, цікавих міст, котрих в Закарпатті дуже багато. Ну, можна там сказати, що там з Мукачева через Ужгород їхати, наприклад, в Берегово. Ну, те таке, я нікого не хочу образити. Але який зв'язок між королем Афганістана та угорським королем, хоча відстань у часі була велика. То був 1914 рік, то народився той Захір Шах, да, завдяки тому, що його мати лікувалася на озері Майнакі. А от угорський король, котрого звали Калман Книжник, він жив десь 12 століття, і він відвідував свою резиденцію саме на території сучасного Закарпаття, як ми кажемо, в 1101 році. А чому, зараз я вам розповім. От коли ви їдете з Мукачева, і, наприклад, вам треба їхати в Хуст, або ви їдете з Берегова до Хуста, то ви все одно це не через Сакі на Майнакі, як то кажуть, да? А ви їдете через село, котре має назву Велика Копаня. Там є в нас Велика Копаня, Мала Копаня, і там окрема легенда, чому це село називається саме Велика Копаня. Я завжди туристам розповідаю, це дуже цікава легенда.
Але моя історія, вона не легенда, вона правдива, хоча там 12 століття, коли я буду вам розповідати ці події, да, ну це вже майже, майже так далеко, що це майже легенда або казка. Так от, як Велика Копаня, чому вона має таке значення для Закарпаття? Тому що це село, воно увійшло до книги рекордів України як село близнюків. Тобто там народжуються близнюки. І от якщо я не помиляюсь, зараз Велика Копаня, там 4 тисячі мешкає жителів, і там вже десь півсотні пар близнюків народилося. Історія дуже цікава, там я вам, мабуть, в описі до відео надам посилання на джерела, котрими можна буде користуватися, щоб більше дізнатися. Але я про джерело. От коли ви там їдете, вже проїхали Велику Копаню і їдете трасою, то там десь не доїжджає Виноградова, то неподалік від міста Виноградів буде оце джерело, котре має назву Чоргів. Чоргів або Чоргов з угорської перекладається водоспад. Чому саме з угорської, я вже казала, що от сучасна територія Закарпаття, вона входила дуже-дуже багато <laughs> років до складу Угорського королівства. Тобто Чоргів або Чоргов, то перекладається водоспад. Зараз там побудована така над цим джерелом невеличка капличка, і там і свічки, і ікони, все як має бути. І люди там і вдень, і вночі приїжджають, щоб набрати той цілющої води. Вода там природна, вода там мінеральна, і вона ще має, знаєте, вона має великий відсоток, ну не великий відсоток, якийсь відсоток срібла, тобто вона абсолютно чиста. Але, да, <laughs> я ж про зв'язок з Соленим озером і з прісною водою. А і близнюки, і оця королівська родина. Ну, ця королівська родина мала резиденцію біля Чорної гори. Чорна гора – це вже біля Виноградова, це Виноградівський район. І там в той Чорній горі є таке, як в нас кажуть завжди, морське око, тобто капсула в якоїсь там печері, хтось каже, що ще печери тамплієрів, я так <laughs> не буду вдаватися в деталі. І от саме з цієї капсули з пресною водою вода потрапляє до джерела, котре має назву Чоргів. Да? І кажуть, от що завдяки цьому, що люди п'ють цю воду з цього джерела в селі Велика Копаня, і там народжуються близнюки. Але який зв'язок? Тобто в тому далекому 12 столітті отой угорський король, котрого звали Калман, Калман-книжник, він був одружений на королеві, да, котру звали Бузіла. І саме як і у афганського короля Мохаммеда, да, і його жінки, в них не було дітей. І якийсь радник каже тому королю, що треба тобі їхати до своєї резиденції, там, на ту Чорну гору, і там є мольфарка, і мольфарка скаже тобі, що треба вам робити з дружиною, щоб у вас народилися діти. І коли вони приїжджають до тої Чорної гори і розшукали їм мольфарку, то мольфарка каже, що якщо ви будете пити воду з цього джерела, ну це не джерело, а з цієї води, да, з цієї, ну, капсули, да, або там якийсь потічок, я не знаю, то у вас будуть діти. І от якщо дружина афганського короля Бігюм народила одного спершу, да, а потім в ній ще були діти, і донечка була, то тут вона народила двох синів. І цих синів звали, там навіть портрети, я там можете їх побачити, їх, не знаю, це справжні портрети, не справжні портрети. І їх звали Ласло, і от я забула Ласло, я точно пам'ятаю, що один був Ласло, а інший, як же іншого звали, боже мой, а, Стефан. <laughs> Ха, дуже просто. Ласло і Стефан. І якщо я не помиляюсь, Ласло потім став королем. Ну, то таке. І це все історія трапилася в 1101 році. І саме кажуть, що за легендою, що вона народила близнюків, і потім вже в тому селі Велика Копаня теж почали народжуватися близнюки. Що я вам... Там є багато, до речі, відео про І Велику Копаню, і там багато правдивої інформації. Ну, знаєте, дехто полюбляє там езотерику і все таке інше, то можна буде вам просто в інтернеті знайти, де ще є на планеті місця, де народжуються близнюки. А я ж не про те. Я про те, що, от розумієте, да, десь там в Криму, да, цілющі води, озера, і вони дали життя не тільки, тобто жінки там лікуються, народжують дітей, і, до речі, чоловіки там теж лікуються, щоб мати дітей. І трапляється таке диво, да, для афганського короля. Да? А тут в Закарпатті для угорського короля трапляється подвійне диво, бо два сина народжуються. Отак, друзі. А що хочу сказати, в нас погода дощова, тому вона так провокує послухати ці цікаві історії. І в нас і грози, і зливи, і в нас зараз річки повноводні, підвищується рівень води в річках, а я собі сижу вдома і розповідаю вам оці історії. І знаєте ще чому? Коли я туристам розповідаю про Закарпаття, то я не можу там і тут Крим прив'язати, да? Бо я ж їду по Закарпаттю, я розповідаю маршрут. І про себе я думаю, от і в Криму так було, і в Криму там так було. А Ютуб, завдяки Ютубу, да, я маю можливість що зробити? От такі порівняння. Дякую вам, дуже вам дякую за увагу. Дякую вам за лайки. Ну і хто вперше мене дивиться, то, звісно, ласкаво просимо на мій канал «Що не сказав гід». Пока-пока!